Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Богдана Хмельницького.
Уже півроку на тролейбусний маршрут о п'ятій двадцять ранку виїжджає водійка Валерія. Дівчина-переселенка з Бахмута. Переїхала у Дніпро в квітні дві тисячі двадцять другого і одразу почала навчатися у депо.
Не знаю, що з домівкою. Останній раз чула ще в грудні. Ось, напевно, знати не хочу, але думати, що мій будинок стоїть, коли все місто вже в пеплі, <laughs> то вже дуже таке.
Цікавість до тролейбусів, згадує Валерія, у неї була ще з дитинства.
Всі гадали, що я це переросту, це так, дитячий лепіт. От, в школі взагалі мене там чуть ли не булили, що це е, ти ж дівчинка, які тролейбуси. Кажу, що поганого, хтось там футбол, волейбол, кажу, мопеди. <laughs> Ну, кому що, кажу.
Та остаточно визначилася з майбутньою професією у тринадцять років, розповідає Валерія. Дівчину тоді збила автівка, і першу допомогу їй надала саме водійка тролейбуса.
Приходила до мене водійка з, з тролейбуса, е, потім я з нею їздила на фізпроцедури, ми з нею так почали спілкуватися, познайомилася з кондукторами. Е, це було літо, і я вирішила, що мені подобається, це для мене, що я хочу пов'язати своє життя з тролейбусом.
Найбільше у своїй роботі, каже дівчина, полюбляє поїздки на маршруті зранку та ввечері.
Коли їдеш по мосту і зустрічаєш там світанки або сутінки, ну, дуже гарно. Захід сонця, саме таке найгарніше, <laughs> напевно, в нашій роботі.
Аби стати водійкою тролейбуса, Валерія закінчила курси, що тривали три з половиною місяці, та склала іспит.
По-перше, це екологічний вид транспорту. Це мені подобається. Не знаю, габарити відчуваю, головне впевненість, мабуть.
З початком повномасштабного вторгнення у Дніпрі нестача водіїв електротранспорту, кажуть у міськраді. Понад сто кермувальників пішли на фронт.
Водієм може стати будь-хто. Головне – це двадцять один рік та бажання. Максимального віку немає, але ми працюємо з водіями, які повністю здорові, скажімо так. У людини з віком виникають проблеми з здоров'ям.
Нині на посаду водіїв трамваїв та тролейбусів у Дніпрі шукають триста людей. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.